Чи знаєте ви, що ці, на перший погляд, звичайні медичні рукавички мають дуже цікаву історію свого походження? Перші рукавички з'явилися у тисяча вісімсот вісімдесятих роках у госпіталі Джона Гопкінса завдяки медсестрі Керолайн Хемптон та лікарю Вільяму Халстеду. Їх було розроблено саме для медсестри, яка мала дерматит та екземи від контакту з антисептиками, які використовувалися для дезінфекції. Звісно ж, рукавички швидко виявилися ефективними у запобіганні поширенню інфекцій під час операцій. Медичні рукавички не тільки захистили руки Керолайн, але й стали бар'єром, який запобігав передачі інфекцій від хірурга до пацієнта та навпаки. Завдяки позитивним результатам інші хірурги почали застосовувати рукавички під час операцій, і з часом вони стали незамінним атрибутом операційних бригад. Ми звикли сприймати медичні рукавички як щось буденне, але чи замислювались ви, що за ними стоїть ціла історія, яка змінила медицину назавжди?